Далі. Якщо, наприклад, є проблеми із ногами, то це є рух вперед. Тобто людина гальмує, вона не хоче. Вона не хоче рухатися вперед, вона має страх, вона має страх чи взагалі рухатися, чи взагалі, як то кажуть, страх просто йти і страх перед майбутнім. Ось. І тут нема що турбуватися, тому що якщо, наприклад, нам приходять якісь певні ідеї, певні думки, то вони приходять, нам їх хто посилає? Нам посилає Творець. І що виходить? Якщо до нас це прийшло, значить нам це під силу, ми це можемо зробити. Знаєте, я завжди колись, коли починала працювати, я завжди думала, Боже, як до мене прийде людина, як, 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 як з якоюсь такою проблемою, що я не зможу справитись. А виявляється, все просто. Коли <clears throat> готовий учень, приходить вчитель. Тобто, розумієте, коли я не, до мене не прийде та людина, якій я не можу допомогти, бо це все йде на, на підсвідомому рівні. Тобто ви на мене подивилися, і дуже багато от зараз людей приходять і кажуть, от, Ліан, я на вас подивилася і бачу, що мені чомусь здається, що ви мені можете допомогти. Тобто вони орієнтуються на свої відчуття. Вони бачать, що вони, що я їм можу допомогти. Хоча мені здається, що може і не можу деколи допомогти, але тим не менше <laughs> зазвичай більше успішніші сесії. <clears throat> Отож, ноги. Це страх рухатися вперед. І е, якщо, наприклад, коліно болить, так? Не пам'ятаю, хтось писав про коліно, мені здається, біль у коліні – це є гординя, це є впертість. Це є впертість, і тут є е, такі елементи гордині. Тому прослідкуйте, будь ласка, чи не занадто ви консервативна і вперта в своїх поглядах на майбутнє. Тобто, чи е, часто це може бути авторитарна особистість, яка непохитна в своїй думці, так сказала, так має бути, ну так ні. <laughs> Це колінко так любить деколи боліти. Мене, до речі, теж болить колінко, правда. Так, а не інакше, я це знаю. Це ну, не може бути по-іншому. Ось, і деколи такі люди, ну, грубо, якщо грубо сказати, то з піною біля рота відстоюють свою правоту. Ну, тобто все рівно так, а так, а не інакше. Тому тут якби задумайтеся над тим, чому, власне, болить коліно. І треба стати просто більш гнучкішим і перестати турбуватися про інших. Особливо тоді, коли вони ігнорують ваші поради, вони не поділяють ваші переконання. Але це не означає, що треба йти у них на поводу. Тобто просто треба дати людям можливість самим ухвалювати свої рішення. Тобто людина повинна сама приймати, тобто дозволити людині проявитися, от дозволити людині бути самій, побачити її самість, дати їй вибір, щоб вона сама могла. І тому не, ну, типу, тому що ми коли дуже сильно ліземо, як то кажуть, в душі людей, то ми тільки їм шкодимо.